Поїхав все-таки, його ріс зростав син, і коли він приїхав на лінію ротації,
Військовослужбовець Валентин Торгонський каже, що вийшов на пікет перед будинком правосуддя у Житомирі, аби відстояти чесне ім`я свого сина Дмитра, котрий загинув на Бахмутському напрямку другого грудня дві тисячі двадцять третього року. За словами Валентина, Дмитро у лютому дві тисячі двадцять третього року подав позов до суду на захист честі і гідності.
поїхав все-таки, його ріс зростав син.
Причиною позову, каже його батько, став допис у соцмережі старости Кмитівського старостинського округу Валентини Яремчук, у якому йшлося про нібито нецільове використання грошей, зібраних на допомогу Зе Ес У.
Староста, староста Кмитівського старостинського округу. Прізвище неї Єремчук Валентина Миколаївна. Нагородила оцієї несенітниці, оцієї грязюки вилила, яка не відповідає. Коли ми е, все-таки звернулися, все-таки наполягли, щоб цю справу цей розглянули в громаді, щоб вони вибачилися, що це неправдива інформація. Прийшли друзі, прийшли працівники з військкомату, що це не відповідає дійсності, те, що вони наговорили, що, що Да, да, ну це, розумієте, в такий час, коли ми пішли воювати, ризикуючи своїм життям і положили це життя, вони віднеслися до цього холодно.
Написали Фейсбук, да?
Це просто зрада.
Суддя Коростишівського районного суду Вікторія Янчук двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року ухвалила рішення про закриття провадження у справі після смерті позивача Дмитра Торгонського. Суспільне Житомир звернулося до прес-секретаря Коростишівського районного суду для отримання коментаря у цій справі.
Не бачимо ваших документів, з ким ми спілкуємося. Тому позиція така: якщо ви хочете почути коментар чи роз'яснення, чи інтерв'ю, будь ласка, ми запрошуємо до нас до суду завтра на дев'ять годин вашого представника із документами для спілкування.
Угу.
Наполягаю, я наполягаю, щоб цю справу розглянули, щоб понесли, як це, відповідальності посадові люди, які не, не мали такого допускати, допускати себе до такої низості, щоб звести такий наклеп на громадянина, на захисника, на офіцера. Я буду боротися, я все-таки бажання, не то що бажання, а все моє стремління, щоб це восторжествувало право. Щоб
Тетяна Докач, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.